Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хотів би зняти невеличке відео для вас, щоб ви розуміли, як будуються будинки. Ну, в короткому обсязі розповім вам. Така машина сваєбійна забиває з допомогою свого оборудовання е, сваї на визначеній дистанції і інтервалі, як ви бачите на екрані. І так, по всьому периметру підготовки платформи. Потім заливається попередня первинна плита. Ось вона, в'яжеться арматура. Ось таким чином заливається площадка для майбутнього будинку. Потім буде основна плита. Зараз позаливали, ось дивіться, колони, ці тумби під колони вже понакривані, щоб мороз їх не, не зруйнував. І виходить такий у нас потім така платформа. Потім в'яжеться арматура, виводяться колони. І так поверх за поверхом. А всі проміжки закладаються газоблоком чи піноблоком. Це вже хлопці, фахівці по кладки цегляної і іншої. На тих поверхах, які не закладені, де люди ходять, будівельники, вже е, є перила установлені для безпеки, якщо бачите. Там працює насос, міксера возять бетон на верхній поверх. Якщо бачите, працює насос. На верхній поверх подає бетон. Це верхня плита заливається. Остання. І таким чином виходять такі десятиповерхові будиночки. Симпатичні.
Різних конфігурацій і проєктів квартири в них. В подальших відео я, можливо, вам покажу. Колись підемо на огляд нових квартир. Тут є однокімнатні, двокімнатні, трьохкімнатні квартири, газифіковані, електризовані. Гарна локація. Так що все буде добре, шановні друзі. Нашим гостям міста Ірпінь, а також громадянам України буде де жити. Якщо все буде добре, у майбутніх роликах моїх, шановні друзі, ми спробуємо заглянути в цей комплекс і подивитися, як розташовані квартири. Прийдемо на огляд декількох квартир. Я вам розповім і покажу розташування і які там є квартири з різноманітними зручностями для проживання. Підписуйтесь, шановні, на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі на моєму каналі. Фірма серйозна. Колеса заставляють бити.